Вітаю вас, шановна громада! Комунальне некомерційне підприємство Таїровської селищної ради «Спортивний клуб Таїрове» виховує понад 450 дітей. У складі спортивного клубу Таїрове функціонує 6 спортивних секцій: футбол, баскетбол, ушу сандя, спортивно-бальні танці, художня гімнастика, академічне веслування. 2024 рік став знаковим для спортивного клубу Таїрове. Ми здобули безліч перемог у різних спортивних заходах та здобули призові місця. Вихованці спортивно-бальних танців взяли участь у чемпіонаті Одеської області. Спортсмени ушу саньда змагались у чемпіонатах Одеської області та України. Наші веслувальники з академічного веслування приймали участь у всеукраїнських відбіркових змаганнях серед юніорів, у відкритому чемпіонаті Одеської області, у чемпіонаті України серед юніорів. Також були долучені до тренувальних зборів серед юнаків та дівчат. За результатами змагань з академічного веслування три наших спортсмени увійшли до складу команди збірної України. Юні футболісти теж мали насичений спортивний рік і встигли взяти участь у таких змаганнях: Чемпіонат міста Одеси, всеукраїнський футбольний турнір Sisters Таїрова Кап, який ми організували спільно з жіночим футбольним клубом Sisters на видатному стадіоні Чорноморець, турнір заслуженого тренера України Кубок Семена Альтмана, Таїрова Футбол Кап, турнір пам'яті Хасана Хасаєва, всеукраїнський футбольний турнір Вінниця Футбол Кап. Футболісти Ю-15 та Ю-17 у сезоні 2024 року взяли перше місце в своїй групі у найпрестижнішому футбольному турнірі в Україні в рамках дитячо-юнацька футбольна ліга та за підсумками змагань вийшли у вищу лігу. На базі нашого клубу в селищі Таїрово було проведено різні спортивні заходи, а саме відкритий чемпіонат Одеської області з ушу саньда, де приймало участь більше 150 дітей зі всієї України. На березі Сухого лиману було проведено чемпіонат Одеської області з академічного веслування. На футбольному стадіоні «Центральний» за 2024 рік пройшло понад 20 футбольних турнірів, де було охоплено більш 4 тисяч юних футболістів нашого регіону. Турнір заслуженого тренера України Кубок Семена Альтмана, Таїрово Футбол Кап, турнір пам'яті Хасана Хасаєва, Кубок володаря Золотого м'яча Ігоря Біланова. 2024 рік став роком тріумфу для спортивного клубу "Таїрове". Попереду нові виклики. Клуб впевнено рухається до нових перемог, гідно представляючи громаду на спортивній арені України. Завдяки єдності нашій громаді, підтримці Таїровської селищної ради та невтомній праці тренерів, наші спортсмени вже сьогодні демонструють високий рівень. Спортивний клуб Таїрове продовжує рухатись вперед, і 2025 рік обіцяє бути ще найуспішнішим. До нових зустрічей!